Любі друзі, пам'ятаєте, у минулому році у нас така ситуація цікава трапилась. У нас впала труба на Гранд Вітару. Просто стояла на парковочці і впала. Сьогодні був чудесний день. Я собі йшов тихесенько в майстерню працювати. Було сонечко. Ну, мені написали, що типу ураган, там дощ, всі діла, але якось у мене навіть думки не промайнуло, допоки Артемчик мені не скинув фотку. Пум-пум-пум. От такі от справи на сьогодні.
Day by day 失って気づくのさ。過去があるから今があるんだって。思い切りさ泣いてみてもいいんだよ。その涙の数は今よりきっと前に進むプロローグ。君は一人じゃない。まだ見ぬ闇越えて、この壁も傷もこの夢も
Тут ще й, бляха, електродріт висить. Коротше, нам в будь-якому разі потрібна допомога з цією історією.
ない夜はない。運命よ輝け嵐の日は教えてよ。思い出を一つ迎えに行くから。
Якщо чесно, на перший погляд може здатися, що все не так погано, як воно є насправді. З цього боку все ще більш-менш прийнятно. У нас зафігачило, якщо що, не один джаз, а три наших тачки. Форд нашу тумбочку і трошки зачепила Сівік. Мінімально, але все ж таки зачепила. Що по джазу? Мінус криша, мінус лобове, мінус вся права бочина, тому що дерево впало нерівно. Скоріш за все, ну, всі зазори поплили, це повна срака. Ну, знаєте, от 2,5 роки повномасштабної війни, і у тебе тачку фігаче деревом під час урагану в Харкові. Це офігезно дивовижно. Якщо чесно, я то зараз посміхаюся, але це абсолютно істерична ситуація і взагалі не до жартів, і ну, нічого тут позитивного я не бачу. І історія цього дерева доволі цікава, тому що воно вже впало вдруге, там була рогатка, як ви бачите, і перший раз тут стояв Акорд. Це було роки, мабуть, так 4 тому. Це була неділя, також така погода, і тоді мене непланово викликали на роботу, і я був дуже-дуже злий.
Весь день. А коли приїхав додому, типу хоп, і на моїй парковочці лежить дерево. Ну, звісно, я тоді зрадів, що мене викликали на роботу. Ну, а сьогодні ось така ось історія трапилась. Реально, взагалі, коли я сьогодні йшов в майстерню, у мене ще була думка, чого, типу, на машині не поїхати, типу, спекотно, не дуже хочеться плентатись пішки. Але все ж таки думаю, та ні, прогуляюся. От. І, коротше, пішов пішки. І взагалі, от сьогодні я такого не планував, якщо чесно. Плюс до цього всього у нас на зараз заблокований двір, і тут у нас скільки? 8 машин просто стоять через це дерево, вони навіть не зможуть виїхати, включно мого акорду. Слава Богу, слава Богу, хоча б акорд цілий. Пацани, а виявляється, я все ж таки порог погано підклеїв. Шкода, шкода, що навіть він відвалився. От. Ну і тут можна подивитись поближче. Дивіться, яка темка. Жик. Комунальники молодці взагалі приїхали дуже оперативно, все розпилили, але ось це трошки полінце треба, щоб полежало там, бо дуже важке, його зняти фізично вручну не можна. Приїдуть завтра зранку, вже трактором знімуть, от і все, типу, тачка на ходу, стеклопідйомники працюють, все ок. Але маємо ось таку ось ситуацію на зараз, і, якщо чесно, поки що взагалі не маю розуміння, що з цим робити далі.
Тоже.
Пошли реставрационные работы.
Побігай, ще побігай, 100 доларів.
<laughs> Да, все. Сейчас вытрет. И можно ехать, в принципе, ничего страшного. Все, Макс, давай.
Так, до мусорочки доїдемо.
Не, с этой стороны не так солидно.
Да, стой, да.
С этой не так. Что, подбит, но не сломлен. <laughs>
Тільки істинний король зможе дістати цю корягу з тачки. Чух. <laughs> Щоб не текло, поки залишимо так. Пацани, от що я хочу сказати, от є певні моменти позитиву. От дивіться на то, наскільки якісно Honda робить свої тачечки. Ну, хлопне ту двірку. Та нормально, нормально. Та. Такий чинь. Розумієте, так? От щоб не було, двіря закриваються чітко.
The next day.
Другий день чудесної історії. Давайте спершу я вам розкажу алгоритм, як все має відбуватися. Якщо, не дай Бог, таке з вами трапиться, щоб ви розуміли, як треба чинити і що треба робити. Перше, якщо, ну ось так уже маємо такий результат, впало дерево на ваше авто, комунальників немає сенсу одразу викликати, тому що вони приїдуть тільки за викликом поліції. Тобто випадок треба зафіксувати поліцією. Коли приїхала поліція, вони все описують, все.
Їх головний з патрулю потім складає рапорт, чи як це у них правильно називається, і ви можете написати додаткове пояснення, якщо ви там хочете потім щось з цим робити, ну, типу, подавати в суд на когось, типу, якісь комунальні служби або бла-бла-бла. Ну, коротше, типу, ви можете написати пояснення. Це ваше законне право. От, ми викликали поліцію, приїхало їх двоє, і, знаєте, от один поліцейський абсолютно нормальна і адекватна людина, а другий яскравий представник отих ось борців, що міліція має жити. От лишає такий післясмак після себе, після спілкування, що просто хочеться блювати. Дуже прикро, що серед наших поліцейських такі кадри досі є. Ну, для розуміння, у нього була до мене претензія, що я маю законне право написати пояснення, я хочу скористатися цим правом, і він вибивав з мене, чого це у мене немає для цього бумаги, чому він має шукати бумагу, щоб прийняти від мене пояснення. Ну і отак от приблизно пройшло все наше з ним спілкування. На жаль. Щодо комунальників. Потім приїхали електрики, одразу прибрали дріт. Комунальники приїхали, розпилили дерево. Основний шматок не можна було прибрати без трактору. Ввечері трактор вже не можна було забронювати, тому вони мали приїхати сьогодні зранку. Вони приїхали, все зняли обережно, додаткових пошкоджень авто вони не зробили. За що їм величезне дякую, і з горем пополам ми домовилися, щоб залишки цієї рогатки від того дерева, яке вже двічі падало, допилили, бо там вже дерева не було, просто рогатка висотою в 2,5-3 метри. От. І найцікавіше це те, що у нас є ще одне таке аварійне дерево, яке також може впасти в будь-яку хвилину від вітерця, і ми кажемо, як його спилити. На що нам начальник ЖЕКу каже, що ви маєте залишити на гарячу лінію заявку, можна зробити письмово, але, скоріш за все, ніхто його кронувати не буде. Це оця бюрократична хрінь, яка постійно відбувається, на жаль, у нас в країні. Я ні до кого конкретно зараз не висуваю якісь претензії, просто дуже сумно, що наше життя нічого не вчить взагалі, і досі таке трапляється. І реально, типу, на це дерево була заявка 4 роки тому, коли воно впало вперше, щоб його спилили. Його ніхто не спилив. 4 роки пройшло, дерево впало, ми знову спілкуємося з комунальниками, я кажу про те, що дерево ще одне треба зрізати, його ніхто не ріже, і ми знову, скоріш за все, через якийсь час будемо спілкуватися з комунальниками про те, що ось така історія. Щодо відшкодування збитків. Звичайна страховка не покриває такі випадки, це потрібно каско робити. Самі розумієте, що якщо авто старше за 5 років, немає взагалі ніякого сенсу робити каско, бо це просто невигідно фінансово. Тому страхова компанія не буде відшкодовувати збитків. Щодо міста, теоретично у нас там є декілька таких знайомих, які Розуміються на цих моментах. І в цілому є ймовірність, що можна, наприклад, там подати до суду і теоретично домогтися якихось виплат компенсації, але вірогідність цього дуже і дуже маленька. Чи будемо ми цим займатися, важко сказати. Скоріш за все, що ні, тому що шанси малі, то просто собі витратити нерви, час і додатково ще фінанси. Щодо джазу, як ви бачите, пошкодження велетенські. І відновити чи можна? Та, мабуть, можна, бо наче ж з Америки битки і не такі притягують. Але якщо все так прикинути, то це авто в цілому стані, при гарних розкладах коштувало б там 4500 приблизно до ось цього інциденту. На зараз, наскільки воно б коштує? Ну, може, півтори, ну, максимум дві, якщо прям пощастить. Щоб це відновити, це, 2000 доларів як мінімум, мабуть. І того, якщо не і плюс при продажі, потім авто не стане початковою ціною, типу 4500, за нього потім ніхто не дасть, бо тут будуть все одно сліди ремонтів і так далі. Тому, насправді, мало сенсу також витрачати час, гроші і робити щось з цим авто. Скоріш за все, що воно буде або продане так, або ми пустимо його в розбор. Насправді, спойлер, я декілька вже років мріяв відкрити свою власну розборку. Мені це цікаво, поколупати тачки в одну сторону, порозбирати, попродавати. Можливо, це так буде. Поки що важко про це казати однозначно, поки що подумаємо. Звісно, якщо будуть якісь у нас суви, так би мовити, по цьому питанню, і ми зможемо десь добитись якихось компенсацій і так далі, і так далі. Коротше, якщо ця історія матиме якесь продовження, то, звісно, я вам про це потім розповім. На зараз маємо ось таку ситуацію. Дуже прикро, до речі, що поріг відпав. Це виходить, що я не дуже якісно його приклеїв. Це мені прямо от боляче, але, мабуть, ремонтувати не буду. А і ще момент, вже були майже готові крутезні нові шильди на джаз, і теж, мабуть, вже встановлювати не буду. От. Зараз спробуємо трошки вирівняти кришу, і затягнемо все плівкою, бо туди дуже багато вологи потрапляє всередину і кришу прям розірвало.
Two very boring minutes later.
У нас стеля, скоріш за все, теж мертва, але може її врятувати вийде. Ну, я маю на увазі ось цю стелю. От. Тому не будемо у взутті рівняти кришу. Рихтовкою я, звісно, не прям хотів в житті займатися, но, типу, чого ж не попробувати. Ух. Ой.
Хорошо, хорошо.
Идет? Тут тоже ж, да?
Эта часть задняя выше.
Фух. Треба подивитись, щоб поняв, ну глаз прицінив, де там що ще треба підрівняти, бо так не бачу. Ну нормально так-то. Що й непогано. Сюди можна ще вдарити. Непогано. А тут не дасть скло, мабуть. Ну, попробуйте. Непогано, диви. Отут ще трошки. Краще. Ой, больно. О, у нас, до речі, є трафаретики для коліс. Можна замовити 300 гривень в комплект. Не цей, новий. Ну, по факту стало сильно краще. Гадаю, що це максимально яскравий кінець для гідного, класного, прикольного проєкту. Якщо чесно, на момент, коли ми ліпили цей тюнінг нульових на джаз, я його перестав сприймати як чисто засіб пересування. Ну, я прямо от проникся ним. Він мені почав дійсно подобатись, і от у мене таке от це було враження, типу, от моя тачка, мені вона подобалась. От, але, звичайно, зараз взагалі не той час, коли треба сумувати за чимось матеріальним. От, і все ж таки, мабуть, зараз таки ми переживаємо досвід, коли ми маємо змогу навчитися цінувати те, що дійсно має цінність. От. Ну, так трапилось і трапилось. Немає взагалі ніякого, мабуть, сенсу перейматися через цю Неприємність, тому що ми ніяк не можемо вплинути на цю ситуацію в цілому, типу просто прийняти і рухатись далі. Це остаточно кінець, я <laughs> вважаю, проєкту. Ну а якщо щось там буде, як ми його кудись реалізуємо, чи щось зробимо, вигадаємо, я, звісно, вам про це повідомлю. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати мій канал лайками, підписками і коментарами. Це дуже сильно допомагає просувати канал далі. І я сподіваюся, що далі контенту буде тільки більше, тільки яскравіше і крутіше, але з позитивною ноткою в ньому, а не ось так. До нових зустрічей, всім пока!